Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Сьогодні у нас четвер, 12 вересня 2024 року. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. А сьогодні у нас буде огляд від самих дешевих автомобілів, які є на Луцькому авторинку, а також кросоверів і з автоматичною коробкою передач. Саме те, що саме більше цікавить на даний час людей. А всім приємного перегляду. І так, поїхали. А також не забуваємо, що відкрився новий сайт rvavto.com.ua, де ви можете не тільки оглянути різноманітні автомобілі, а подати оголошення про продаж свого легкового автомобіля безкоштовно. І надалі буде оголошення легкових автомобілів безкоштовно. Новий сайт rvavto.com.ua. Заходимо, реєструємося і подаємо оголошення. А всім приємного перегляду. В універсалі 2007 рік, 1,6 об'єм двигуна, 217 пробігу. За ціною 5400. Контактний номер 066 26 323 40. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. 2013 рік, 1,2 об'єм двигуна, 234 тисячі пробігу, за ціною 5600. 13 рік. На комплектації без підкрасів. Контактний номер 0 36 56 66 34 5600. Ось такий автомобіль. 10 року. 1,2 TSI, 199 пробігу за ціною 4700. Контактний номер 099 02 78 610. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Audi чорного окрасу, 2005-6 рік, з 1,8 об'єм двигуна, 240 тисяч пробігу. За ціною 6900. Контактний номер 099 283 54 74. Автоматична коробка передач. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Мегане в універсалі 1,6 MPI бензин за ціною 4900. Контактний номер 050 99 20 732. Автомобіль в універсалі. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Класика Audi B4 з 2-літровим бензиновим двигуном, інжектором Газовою установкою четвертого покоління з кондиціонером. І автомобіль до цього часу не варений. За ціною 4700. Телефонувати за номером телефону 095 702 74 22 або 096 124 67 75. Автомобіль цілий, обслужений, ніде нічого не капає. Сів і поїхав. Продається Subaru Leganza 2007 року за ціною 4250 з автоматичною коробкою передач. Контактний номер 050 26 46 028. Повний привід. Хто любить драйву, якраз ось такий автомобіль 4250 на автоматі. Volkswagen Golf продається 2004 року з 1,4 55 кінських сил за ціною 4200. Контактний номер 050 515 75 55. Ось так виглядає цей Golf. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Це Peugeot Expert 1,6 дизель за ціною 5300. Це в нас пасажир 2007 року, контактний номер 068 606 43 91. На жаль, нікого немає, тому ось показуємо так, як він є. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Любителям японського автомобіля продається Mazda 6 2006-2007 рік. Хто їздить на японцях, любить саме японці. 90 кВт, 1,8 бензин. Комплектація Bose, каже власник, і вартість 5600. Контактний номер 063 814 80 24. Ось так він виглядає, акуратний збережений автомобіль. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Шкоду Фабію казали на автоматі, шукаю, їх немає. Ні, ось дивіться, 6-7 рік я знайшов з автоматичною коробкою передач за ціною 6300. З кондиціонером, з круїзом, парктроніком, підігрів сидінь, 1,4 МПІ. Контактний номер 063 814 80 24. Ось Шкода вам Фабія з автоматичною коробкою передач. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Компактний автомобіль продається Nissan 2006 року з пробігом 202 тисячі, 1,4 за ціною 4700. Контактний номер 050 885 20 39. Механічна коробка передач.
І це у нас Nissan Note. Так, Renault Scenic в сірому окрасі, 2004 рік, об'єм двигуна 1,6 і вартість 3950. Безключовий доступ. Контактний номер 093 60 66 14 949. Механічна коробка передач, комбінований салон. Ось так він виглядає. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Шкода Тур на постійному обліку 2002 року з 2-літровим бензиновим двигуном та вартістю 3500. Контактний номер 099 73 74 316. Ось вам Шкода Тур. Так виглядає. Це опельочок 2005 року, свіжопригнаний, не фарбований, за ціною 3270. Можливий торг, контактний номер 090 066 143 92 10. 1,2 бензин. Комбінований салон, механічна коробка передач. Накрапає дощ, показую, наскільки це можливо. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. А класу 2000 року з об'ємом двигуна 1,6 бензин за ціною 2650. Контактний номер 066 359 05 16. Mercedes A160. Для міста якраз компактний автомобіль. Volkswagen в седані. Volkswagen Passat B6 2005 року з об'ємом двигуна 1,6 бензин за ціною 4999. Контактний номер 066 359 05 16. B6 Passat. Це сріблястий Nissan 2001 року, 1,8 газ, бензин за ціною 3600. Контактний номер 068 647 84 99. Механічна коробка передач. Ось так виглядає цей автомобіль. Це Renault Scenic 2007 року за ціною 5,5. Автомобіль з газовим остаткуванням. 1,6 77 кВт. Контактний номер 067 94 010 42.
За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Renault Scenic 2006 року, 1,6 бензин, 4450. Контактний номер 050 511 39 55. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. B5 2004 року, 1,6 бензин за ціною 5150. Нема телефону в нього, так? Да? Ну, на жаль, без телефона. Фокус 2007 року за ціною 3450. П'ятидверний. 1,4 бензин. Контактний номер 050 544 10 65. Механічна коробка передач. Renault Megane. Яскраво насичений колір 2008 року. 1,6 бензин за ціною 5850. Контактний номер 097 75 86 631. 117 тисяч пробігу. Чому, думаю, так автомобіль зацікавив. Пишний такий, бачите, на легкосплавних дисках, вартий вашої уваги. Мегане знову таки в чорному кольорі за ціною 5450, 2006 рік. 1,5 дизель, шестиступінчата коробка, 216 пробігу. Я думаю, власник той же самий. Два одинакових автомобіля. Контактний номер 097 758 66 31.